У Луцьку побував волонтер і шоумен Сергій Притула. Він зустрічався зі студентами Волинського національного університету імені Лесі Українки. Зустріч розпочалася із жартів та оплесків.
Дякую всім на третьому балконі, що досі не плюнули зверху. Як ви, як ви втримуєтеся, я не знаю. Це ж така спокуса, просто я собі можу тільки уявити.
Поспілкуватися із відомим волонтером та шоуменом зібралося понад двісті п'ятдесят охочих. Він говорив про роботу благодійного фонду, проєкти, потреби військових і цивільних.
Це нормально. Тобто, спеціаліст. І, до речі, дякую за те, що ви сказали дякую, тому що це дуже...
Окремо закликав молодь вчитися.
Нас стає менше. Нас вже стало дуже менше. Мільйони українців виїхали за кордон. Кожного дня Росія вбиває нас тут. І тому нас природньо стає менше. Найгірше, що може трапитися в майбутньому України, це високооплачувані, низькокваліфіковані працівники. І дуже би не хотілося, щоб ви такими були.
Більше про зустріч Сергія Притули з волинянами дивіться вже в наступних випусках новин.